І зараз, якби ти не вийдеш і не скажеш, що у мене там три тисячі сімсот сорок сім, там, умовно кажучи, якихось там запасів боєзарядів, а хтось скаже, а у мене дві тисячі п'ятсот, але цього теж достатньо, тому що у Франції, по-моєму, всього двісті боєзарядів.
І цього достатньо, щоб знищити увесь світ.
Ну і Росію там точно, да, щоб завдати там по Росії, Росію і так далі, знищити, цього достатньо, Франції. Тобто настільки накопичено багато, тому зараз міряються не кількістю і не там кілотоннами якимось, а міряються швидкістю доставки ракет, ракет.
Носієм. Так, саме носієм.
І я тут, як тільки сказав, я тільки, я теж почув, я сьогодні почув синхрон Путіна, і він так нібито в такій вайлуватій формі, ніби засинаючи, мляво допитувався у Герасимова, так що там за скільки пролетіло, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять годин, мовляв, що хорошо, все, все, що це все повинно там вплинути.